Доброго всім дня! Пару днів назад я зареєструвалась в новій компанії Dr.Clinic і вчора отримала своє перше замовлення по восьмому каталогу за серпень. Тому хочу вам його показати, це замовлення. Значить, прислали мені в наборі маркетинг-план компанії. Я так його полистала, листати не буду, кому треба, він є на сайті. От. Далі теж в наборі отакий симпатичний пакетик подарунковий. Це йшло в наборі для новачка. Можна було набір для себе придбати. Що ж мене там зацікавило, чому я вирішила зареєструватись? Ну, звісно, не за єдиного <laughs> продукту, там ще є те, що мені сподобалося. Але от дивлюся, реклама, все рекламують спрей для розгладжування тканин, як рідка праска, скажімо так. От. Тут 200 мл. Річ необхідна в господарстві, скажімо так. От часто буває треба. Не завжди є можливість праскою скористуватись, ну тому вирішила попробувати. Так, зараз скажу я, чим він пахне, бо я ще не пробувала. Так. Такий запах достатньо насичений. Чимсь таким, знаєте, турецьким чимсь пахне. Побутовою турецькою хімією. Так, це я замовила єдине, що було без набору. Далі замовила набір. Не пам'ятаю толком, як воно називається, чи комфортна депіляція, чи щось таке. Значить, крем для депіляції. Щось би вам і прочитала звідси, але все турецькою мовою написано. Так, покажу зараз, як він виглядає, цей крем. Входить ось така лопатка. Стандартна. У мене, здається, в юнайсівському кремі в якомусь точно-точно така ж була. І такий крем. 100 мл об'єм. Ну, тут написано, як їм користуватись, але знову ж, здається, все турецькою мовою. Інструкції нема. Ну, розберусь. Вони зазвичай всі однаково використання, однакові. Скажімо так. Так, така штука. І сироватка проти росту волосся після депіляції. Значить, вона така масляниста. Так, дивлюсь. Теж все написано турецькою.
Нічого не можу розібрати тут. Ну, то таке. 30 мл. Так, давайте подивимося, що воно собою представляє. Так. Сироватка ця достатньо густенька. Угу. Ой, приємно пахне. Аромат ненасичений, такий достатньо ніжний, легкий. Ну, попробую. Якщо підійде, якщо не визве ніякої, не викличе ніякої алергії, то попробую. Можливо, мені сподобається, якщо буде ефект. Так, значить, це такий набір був. І взяла для себе набір для новачка. Там можна замовити лише один раз. Набір для себе називається. Сюди входила пінка з пробіотиками для вмивання. Теж те ж саме. Ні, тут написано благодаря содержанию. Так, в ньому російську мову, так, і українська є. Ну, читати я тут навряд чи щось зараз так вам прочитаю. Не можу щось прочитати, дуже дрібний шрифт. Буду довго читати. Так, веганський продукт, гіалуронова кислота і колаген. Так, така пінка входила. Гель для інтимної гігієни. pH 4,2. Так, а скільки тут об'єм? Об'єм 160 мл. Так, в інтимному гелі 200 мл. Так, що ми тут бачимо? Ну, такий дрібний шрифт, щось є українською мовою, здається. Але розібрати важко. Гель для інтимної гігієни, я думаю, інструкцію особливо і не потрібно. Так, він тут поки що запаяний, не буду відкривати, у мене вистачає подібних гелів. І, звичайно, те, що мені сподобалось, як я сказала, чим я зацікавилася, це рідкою праскою цією спреєм і пілінгом для рук і ніг. Зараз я його відкрию, тому що я вчора вже пізненько забрала, не стала розпаковувати. Так. Значить, така баночка. Термін придатності аж до 15.05.27 року. 300 мл в ній. Значить, як двохфазний він іде цей пілінг. Так, давайте відкриємо. Запакований. Я зараз відкрию, тому що я планую його вже почати використовувати. І зараз якось у мене закінчується мій пілінг. І я хочу вже почати новенький. Так, ну відкривається тут. Так.
Ой, пахне якимось, не знаю як кому, хто вже використовує його. Треба перемішати його. Мені пахне цукерками. Барбарисовими. Точно. Барбарисові цукерки. Ну, можливо, якісь чуть-чуть нота карамелі. Так що, от. Трошки пальцем зацепила, він такий масткий. Мабуть, це самі масла, сіль. Ну, якщо перебовтати, то це, мабуть, треба якимось шпателем. Так, от таке моє замовлення було. Значить, у мене тут вийшло воно на 21,2 бала. Доставили дуже швидко на дивовижу, тому що я дивилася відгуки, там є жаліються, що довго йшло замовлення. У мене замовлення прийшло десь на п'ятий день. Я зареєструвалася у вихідні, на п'ятий день десь вже воно, чи на четвертий було у мене. Тобто замовленням я задоволена, планую ще подивитись каталог, можливо, що ще в вересні буду замовляти. На цьому мій огляд завершений. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.